Піша проща до Крилоса тривала 2 дні. Розпочали свій похід паломники зі спільної молитви в архікатедральному соборі Святого Воскресіння, що в Івано-Франківську. Після нічних чувань у Крилосі паломники всі разом молились за мир та спокій в Україні. Очолив архієрейську божественну літургію глава УГКЦ Блаженніший Святослав Шевчук.
Господь Бог є джерелом життя. Лише Він є джерелом перемоги і успіху. Лише там, де є Бог, там є добробут. Лише Господь животворить своїх людей.
Цього року особливістю прощі стала хіротонія єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії УГКЦ владики Йосафата Мощича.
Благословення Крилоське наскільки сильне і глибоке, що всі, хто сюди приїжджає, хто тут працює, хто працює на Крилос, як духовно, так і своїми якимись пожертвуваннями чи інший спосіб, отримує примноження.
Паломники прийшли на всеукраїнську патріаршу прощу з добрими помислами та щирою вірою в щасливе майбутнє України.
Та що всі люди хочуть Бога, хочуть усього добра, хочуть, аби вільна була Україна, аби сі війна вступила, аби Бог помагав усім нашим діточкам, то все перебути.
Просити Матінку Божу, щоб вона відвернула тих всяких, я би так сказав, сепаратистів, терористів з нашої неньки України. Маємо надію, що Бог нам допоможе.
Бог вислуховує, де двоє і більше, там Бог слухає більше. Звідси летиш на крилах з таких місць, де побуваєш, помолишся спільно, дістаєш силу. Хоч і хвора, але звідси йдеш здоровою.